Скажіть, будь ласка, що вам нагадує, який момент, який ми пережили, нагадує вам ось цей півник? В якому місці ми його зустрічали? Бородянці. Пригадуєте, як зруйнували будинок і на кухонній поличці втримався ось таки, такого типу півник, тому що їх було випущено дуже багато, і в багатьох е, оселях зараз він теж як нагадування про минулі часи, якісь приємні спогади. І ми теж сподіваємося, що навіть якщо вистояв півник, то неодмінно вистоїмо і ми. І ми. Добре, дякуємо вам за увагу. Вам було цікаво? Так! Ми раді. На все добре. Йдемо, продовжуємо працювати. Дякую.